Всім привіт! Всім привіт! Покажу сьогодні невеличку розпаковочку і покажу, яку ми їли піцу з доцею. Ось таку піцу, дві штучки ми купували. Одна називається чотири сири, друга чотири м'яса. Піца дуже смачна, смачна, смачнюща була. За дві піци доця заплатила двісті тридцять гривень. Трошки розстроєна я, незадоволена тим, що не можу купити тепер оцю фарбу. Саме цей колір отакого бренда фарби немає. Дуже рідко де по місту, в магазинах Єви я його можу знайти. Мені продавчиня в одному із відділень виписала адреси, і я якось спробую купити цю фарбу. Ну, доця каже, що можна спробувати замовити через інтернет, навіть з доставкою додому. Побачу, як воно буде. Так, заходила я двічі в Аврору. В Аврору заходила я за горщиком, купила ось такий горщик. Так, скільки він літрів? Так, скільки ж він тут літрів? Ну, мабуть, навіть не знаю. Діаметр є сто шістдесят п'ять літрів, не вказано. Отакий діаметр. Ось на долоньку. Мені сюди невеличкий кущик треба посадити, квіточки. Так. О, згадала назву. Каланхоя посаджу сюди, бо подарувала доці на восьме березня такий жовтенький каланхоя квіточку. Горщик двадцять чотири гривні. Також тридцять чотири гривні отакі пакети. Їх тут на велике відро шістдесят мілілітрів, літрів, шістдесят літрів і двадцять штук. тридцять чотири гривні. Там же я взяла корм. Оцей Фріскас по одинадцять, панкот по одинадцять і е, взяла Фелікс по чотирнадцять. І тому заплатила я, заплатила я, так, ось цей чек, угу. сто тридцять гривень. Потім е, постоя, постояла я, постояла, і коли мама моя каже, що там іще в Аврорі заправка томатна недорога для борщу, то я ще раз пішла вже в іншу Аврору. У нас на базарі два магазини відділення Аврори, і там купила заправку буряково-томатну торчин і томати з болгарським перцем по двадцять дев'ять гривень.
Купила там отакі за тридцять чотири гривни сто п'ятдесят серветок паперових на кухню. Ну, взяла такі цього разу. Спеції: паприка дев'ять гривень п'ятнадцять грамів копчена. І ось такі вперше взяла томат, базилік та чесник, суміш приправи двадцять грамів за чотирнадцять гривень. І в цьому вже другому чекові була сума сто п'ятнадцять гривень. Отакі в мене були сьогодні покупочки. Всім гарного дня! І всім пока-пока. Дякую за перегляди, за підписки. Я рада всім вашим коментарям. Пока-пока.